Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Нехай цей рік принесе для нас тільки перемогу, а вашим родинам здоров'я, достатку, благополуччя. Хай все у вас буде добре. Ми Новий рік не зустрічали. Ми повечеряли та й пішли відпочивати, але потім почалась тривога. Наші дуже добрі сусіди нас привітали, як завжди. А зараз у нас сонячна погодка на вулиці, весна наче, то підемо зараз трохи прогуляємось, підемо сходимо на дитячий майданчик, хай там трохи пограється. Травичка зелена. Це б зараз випустити свинок попастися, але ні, не хочу бігати. Вони такі стали хитрі, вибігають на город, а ти за ними потім бігай. Наче все закрито, але все одно вони під сіткою, хоп і немає. Не хочу сьогодні бігати за ними. Завтра вже випущу, то хай гуляють. Зараз хочу подивитись на квіти. Бачу у інших блогерів відео, що показують, що і тюльпани повсходили, і інші ранні квіточки. Зараз подивлюсь, що там мої. О, а в мене також ось вилазять ці тюльпанчики. Ой, там ці, бачу, сходять. Забула, як вони називаються. Крокуси. Ось, маленькі також. І квіти вже сходять. А що така погода, буде видно, що воно далі буде. А зараз треба сходити до сусідського будинку. Ось його видно. Це біля нас його продають. Вона поїхала на Новий рік, а там, бачу, вода з колонки біжить. Я їй зателефонувала, вона сказала, що треба там кран один закрити. То зараз піду закрию кран. Та і все, і підемо з синочком гуляти на майданчик, так як гарна погода. Всього вам найкращого.